Вітаю! Сьогодні в цьому відео ми з вами детально розберемо, як класний керівник або адміністратор закладу освіти може надати доступ батькам для роботи в єдиній школі в щоденнику. З самого початку я проходжу процедуру авторизації, вводячи логін і пароль, і потрапляю, якщо я класний керівник, в меню класу, по якому я веду класне керівництво. Одразу хочу додати, що при додаванні даних учнів та батьків в систему ми обов'язково по батькам додаємо дані номеру телефону та адреси електронної пошти. І коли список дітей з батьками завантажується в систему, як це робиться, є окреме відео по внесенню даних батьків і учнів до класу. І коли я завантажую дані по батькам з номером телефону та адресою електронної пошти, то система автоматично на номер електронної пошти батька направляє спеціальний лист. І цей лист приходить на пошту батькові, і батько має отримати цього листа для підтвердження пошти. І, відповідно, цей лист якраз ініціює процедуру підтвердження адреси електронної пошти, і в кінці цього процесу батько може створити собі пароль для входу в систему і повноцінно з ним буде працювати. Є також зняте окреме відео по тому, яким чином батько працює на пошті, підтверджує адресу пошти і, відповідно, створює собі цей пароль. Тому батьки, якщо вони встигають протягом 72 годин з моменту надсилання цього листа для підтвердження пройти цю процедуру, створити собі пароль, вони повноцінно можуть працювати навіть без додаткових дій, і автоматично система цей лист надсилає, вони автоматично все пропрацьовують і заходять в систему. Але якщо вони протягом 72 годин не встигають зайти на адресу електронної пошти і провести цю процедуру підтвердження, то тоді цей лист перестає бути активним і вони просто не зможуть підтвердити цю адресу. Тому в такому разі вони можуть до вас звернутися як до класного керівника чи до адміністратора з тим, що у нас нема доступу, лист не працює, видає помилку. В такому разі ви можете зайти в поле з меню класу «Батьки» і побачити там, де є перелік прізвищ імен по батькових батьків, дітей з номерами телефонів, з адресою електронної пошти. І ось якщо адреса електронної пошти батьками не була підтверджена, то ви побачите навпроти номера і адреси електронної пошти червоний хрестик. І, наводячи курсор, побачите, що вона не підтверджена. А якщо підтверджена, то ви побачите оцю зелену галочку з пунктом «Підтверджена». І якщо батько не встиг протягом 72 годин зробити процедуру підтвердження, ви просто заходите і навпроти потрібного батька обираєте галочку, чи одному батькові, чи кільком, чи всім одразу, не принципово, як класний керівник, самі обираєте, як треба. І натискаєте кнопку «Надіслати», і система ініціює повторне надіслання листа для підтвердження адреси електронної пошти. В кінці цього підтвердження знову вони створять собі пароль і будуть повноцінно заходити і працювати в системі. Отаким чином цей процес реалізується. Дякую за увагу. До побачення!